Добрий день, Софія Миколаївна, це ваш юрист Семен Юрійович. Телефоную до вас поспілкуватись. Ви нещодавно звертались до нашої компанії за правовою допомогою, оскільки ваш чоловік отримав поранення та ви не могли отримати законну виплату по пораненню.
Мгм.
Підкажіть, будь ласка, як досвід спілкування з нами, співпраці з нами?
Ось знаєте, я дуже задоволена насправді. Дуже оперативно, дуже професійно і водночас взагалі дуже по-людськи. Приємно лишають час, да, тобто звітують по процесу, по тому, що вони роблять для нас. І ну, якби результат дуже приємний, дуже швидко вирішили моє питання, тому задоволена, да.
Підкажіть, будь ласка, ви коли до нас звертались, от коли спілкувались зі мною, у вас були якісь сумніви з приводу там співпраці з нами або там, можливо, особисто до мене, як до юриста?
Ой, ну, були, звісно, сумніви, тому що я думала, що я зможу це вирішити сама. Але сама я намагалася це вирішити дуже довго, там близько півроку, напевно, я не могла отримати виплату. І зрозуміла, що вже все, напевно, досить, напевно, треба звертатись до когось. Ну, і вирішила, що спробуємо з вами. І не пожаліла, насправді.
Не пожалкували. Як я пам'ятаю, то 8 вересня ми звертались з рапортом до військової частини, а вже через 10 днів що сталося, нагадайте?
Мгм. Та, ми отримали виплату в там майже 300 тисяч гривень.
Це досить, я думаю, приємна новина, да, що за 10 днів ми все ж таки зробили те, що ви самостійно не змогли зробити і за півроку.
Отримали. Так, так.
Я сподіваюся, що ви будете далі з нами співпрацювати по різним іншим питанням, можливо, рекомендувати нашу компанію або особисто мене своїм знайомим та родичам.
100%. Да, так.
Дякую вам за такий приємний відгук. Залишаємось з вами далі на зв'язку.
Дякую вам велике за допомогу.
Дякую, дякую.
Щиро дякую.